Пане Олеже, а коли буде звіт Т С К по подіям в Мукачеві?
Ми очікували взагалі сьогодні цього звіту, але, як ми розуміємо, його не буде. До речі, от вам ще одна причина зібратися парламенту через тиждень на пленарні засідання, щоб в тому числі і розглянути звіт тимчасової слідчої комісії по Мукачеву.
О, депутати просто не повернулися чи, чи чому його?
Депутати, наскільки мені відомо, з інформації Ігоря Мосійчука, який від фракції Радикальної партії працює в цій комісії, вони ближчим часом збираються поїхати в Закарпаття для того, щоб на місці з'ясовувати ситуацію. За моєю інформацією, вчора було відповідне засідання комісії. Вони проводять його щодня, вони накопали достатньо матеріалів. І, наскільки я поінформований, зібрані, уже зібрані тимчасовою слідчою комісією матеріали свідчать про масштабну корупцію, про масштабну контр... контрабанду, про масштабні зловживання. І коли нам розказують про те, що поміняли там керівників правоохоронних органів, цього недостатньо. Міняти треба всіх. Від керівника до самого нижнього інспектора. І не тільки на митниці. Прикордонники, митниця, прокурори, судді, міліція, Ес Бе У. Шість структур, які задіяні в масштабній контрабанді. І, безумовно, зняття депутатської недоторканності із тих, хто кришує контрабанду. Народних депутатів Ланьо і Балога, які там свої клани в Закарпатті побудували і двадцять три роки розділили і перетворили Закарпаття на удільне князівство, яке не контролюється. Закарпаття – це другий Донбас може бути. От згадайте ви мене. Сьогодні він абсолютно не контролюється, як колись центральна влада віддала банді регіонів на відкуп Донбас, і потім ті створили там сепаратистський заколот. От так само може бути в Закарпатті. Якщо сьогодні рішуче не діяти, якщо ці банди, клани не переламати їм хребта і не відкрутити голову, вони будуть влаштовувати сепаратистські шабаші в Закарпатті так само, як це було в Донбасі. Тому центральна влада має діяти дуже рішуче і адекватно. І приклад Закарпаття – це приклад для всієї країни. Гнила, корумпована система митниці, прокуратури, судів, всіх гнати в шию, всіх до одного, зверху донизу. Насіров. Як він може бути нормальний керівник податкової адміністрації, коли він два місяці порушує закон і не складає мандат? Коли він однією сракою на трьох стільцях сидить, вибачте мене. Гнати в шию, негайно, мандат забрати, з посади зняти і всіх митників позвільняти. Як можуть митники, митники і фіскали бути ефективні, якщо вони двадцять років грабують країну? В шию всіх гнати. Бо коли приймають нові закони, а виконують їх старі злодії, ефекту від цього не буде ніякого.